Мільярдер Ден Пенья та його 5 правил успіху. Дивно те, що люди починають змінюватись лише з однієї з двох умов – у момент натхнення чи розпачу. Особисто мені здається, що тільки у разі відчаю вони можуть змінюватись. У момент натхнення все занадто добре, щоб працювати, замість того, щоб насолоджуватися. Запевняю, у вас немає нічого кращого, ніж ваші завищені амбіції. Ви повинні бути голодними, бажати змін, бажати кращого життя. Як то кажуть, ви не зможете здійснити мрію, якщо у вас її немає. Сам Ден додає, якщо ви хочете мільйон, у вас буде мільйон, але не два. Самоповага – це ключ до вашого успіху. Найголовніша проблема людей – відсутність поваги до себе та низька самооцінка. Ви можете думати, що у вас із цим все нормально, але якщо зібрати 10 людей і почати розпитувати їх, то в якийсь момент вони почнуть сумніватися в собі. А може, мені просто пощастило? Ден Пенья каже, я запитував себе сотні разів, а чи не пощастило мені? Я точно знаю, що ні, не пощастило. Так, може вперше, але 20, 30 чи 40 разів це вже не може бути везінням. Зрозумійте, це не просто везіння, ви досягли цього завдяки своїй праці. Ви не хочете нічого робити, ви хочете швидких та легких грошей, але так не буває. Люди не хочуть 1 мільйон доларів через 2 роки. Сьогодні так легко заощадити час, і як бездарно він витрачається. Ви знаєте, що повинні робити, щоб отримати бажане, але вам ліньки. Мої діти не отримують жодного центу, коли я помру. Ні центу. Двоє його дітей абсолютно нормально до цього ставляться, а один ні. Ден каже, можливо, ваші батьки казали вам, що ви можете бути ким хочете, але ви не можете. Потрібно говорити своїм дітям, що вони можуть робити все, що завгодно, тільки якщо їм це подобається, адже саме це полегшує наше життя.